Всім привіт! Сьогодні у нас 31 травня, і я продовжую проводити прямі ефіри. Мене звати Зуєва Альона, агенція по працевлаштуванню в Італії Work4You. І сьогодні я хочу поговорити на таку тему, як заробляти в соцмережах. Я проходжу легендарний курс такого тренера, як Наталії Капцової, як заробляти в соцмережах, як побудувати бізнес в соцмережах. І мені потрібно розповісти цей курс чотирьом людям. І, ну, так як всі працюють, і у мене дійсно дистанційно дуже багато клієнтів, багато знайомих, але всі дистанційно і в різні години. Я не можу всіх вас зібрати. Тому я розповідаю всім, хто захоче. Хто захоче, той мене почує. До мене звертається насправді дуже-дуже багато талановитих українців, неймовірно талановитих українців. І я завжди їх запитуюсь, чому їх немає в соцмережах. Сучасний світ вимагає не просто отримувати ремесло, а вміти ще й себе продавати. Я весь час про це розповідала. Боже, мене ж хейтили так, що капець, коли я сказала, що потрібно навчитись себе продавати. Але так мислять люди недалекі. Розумні люди розуміють, що ми завжди все купуємо і все продаємо. Продаємо себе на співбесіді, продаємо себе на побаченні, продаємо себе як друга, продаємо себе як маму, продаємо себе як доньку. Ми завжди щось продаємо і завжди щось купуємо. Що таке соцмережі? Соцмережі – це величезний супермаркет. Величезний супермаркет, в якому є купа-купа магазинів. І в цьому супермаркеті є ваш магазинчик. Адже до мене багато звертається перукарів, вчителів, вчителів різних професій. Це як і англійської, математики, історії, хореографії, фітнес-тренерів, фотографів, няньок. І зараз я всіх цих людей я особисто знаю. І всі ці люди, ви можете заробляти в соцмережах. Якщо ви правильно навчитеся вести свої соцмережі, ви будете заробляти гроші, і ви будете заробляти великі гроші. Ви не будете напрягатися, якщо ви навчитеся вести свої соцмережі. Зараз у мене такий мотивуючий. Тому що для того, щоб заробляти гроші, не обов'язково важко працювати. Головне зрозуміти, як це працює. Адже Дуже багато людей мають ремесло, але вони не вміють себе продати, не вміють себе зробити так, щоб люди самі до них йшли з грошима. І якщо ви тільки це навчитесь, у вас буде черга з клієнтів, до вас будуть їхати на роботу з усіх країн світу, вас будуть запрошувати, так як і мене в свій час почали запрошувати кругом, я ж розгубилась, я не очікувала. Адже я свої соцмережі вела, в мене була інша мета. Я люблю свою роботу, працевлаштування в Італії. І тому зараз я розповідаю вам про те, як вести соцмережі для того, щоб ви мали гроші, щоб ви заробляли, щоб навіть якщо так сталося, що ви з України приїжджаєте в Італію чи в будь-яку країну світу, ви могли заробляти гроші. В усіх країнах зараз є багато українців. І якщо ви перукар, який вміє вести соцмережі, ви будете заробляти, у вас будуть клієнти, бо в Італії знайти перукаря свого – це дуже важко. І до вас будуть їхати з усіх країн світу. Якщо ви манікюр робите, до вас будуть їхати з усієї Італії. Якщо ви SMM-менеджер, ви будете онлайн працювати. Якщо ви психолог, ви будете онлайн працювати. Якщо ви навчитеся вести свої соцмережі, якщо ви навчитеся заробляти в соцмережах, якщо ви в своїх соцмережах навчитеся давати людям користь, ви будете заробляти, вас будуть кругом запрошувати, вас будуть рекламувати, у вас буде черга з людей. Адже соцмережі приносять гроші. Соцмережі – це бізнес, це магазин, в якому є невеличке віконечко, в якому ви продаєте. І це соцмережі, це робота. І це величезна робота. Повірте, я знаю, про що я кажу. Щодня у мене єдине план продаж, план, що мені виставити на витрину. Адже коли я роблю сторіс, це не просто так, я собі там якісь картинки придумала, чи мені ще щось. У мене цілеспрямована робота, що показати моїм клієнтам, людям, які на мене підписані, щоб вони зрозуміли, що мені можна довіряти, що у мене можна щось купити, що в мене є результат, що в мене є цінності. В Італії, напевно, собаки тільки не знають, що Альона проти содержанок, Альона проти баданток, Альона проти там, що там ще. Всі знають, що Альона за розвиток, що Альона за те, щоб у вас були гроші, що Альона знає, як зробити так, щоб у вас були гроші. Все це я демонструю в своїх соцмережах. Я весь час навчаюсь. І зараз я вам розповідаю, я проходжу навчання в соцмережах, і це не мега крутий крута справа, і маю вам пересказати. Тому, якщо ви навчитеся вести свої соцмережі, у вас будуть гроші, у вас будуть клієнти, у вас буде все. Ви зможете заробляти гроші, знаходячись в себе вдома. Клієнти самі вас будуть шукати. Вам не доведеться нікуди ходити. До вас самі люди будуть приходити і приносити вам свої гроші. Адже наші гроші знаходяться в інших людей. І той, хто з вас буде служити людям, у того будуть гроші, до того люди будуть йти. Адже в своїх прямих ефірах я служу людям. До мене всі, хто індивідуально звертається з співпраці, я завжди кажу, ви до мене можете не звертатися, але ви маєте бути готові до цього, до цього, до цього, до цього. Все. І мені не потрібно, щоб людина там обов'язково мені заплатила за цей. Мені приємно, якщо мою роботу цінують. Да, я людина, мені гроші потрібні, я теж за щось маю жити. Але це не означає, що я буду будь-яким кроком робити, щоб тільки ви мені платили. Ні-ні-ні. Всі знають, що Альона так не працює. І тому зараз я вам розповідаю, що соцмережі – це робота, величезна робота. Коли я вранці виставляю, де я знаходжуся, це робота. І тільки людина, в якої немає свідомості, не зрозуміє, чому я виставляю щоранку, де я знаходжусь, яка погода, що я роблю. До речі, такого, як я, не робить ніхто. Ніхто. Я пам'ятаю, як я була в Україні, їду, така думаю, боже, яка ж там погода в Італії, що ж це мені одягнутися? І тільки я завжди, де б я не була, виставляю погоду, градус і годину. Людина <laughs> знає, яка погода в Італії, що їй вдягнутися. Людина знає, де я. Людина знає, чим я займаюся, для чого я в Ріміні. Все це я демонструю в своїх соцмережах, щоб люди знали, що я не ховаюся, мені нема від кого ховатися, що мені можна довіряти, що мене можна зустріти посеред вулиці. Да, я можу бути в поганому настрої і зробити вам втик. Да, я можу бути в гарному настрої і навпаки вам ще сказати, що ви умнічка і красавиця. Я така ж сама людина, як і ви, у мене бувають різні настрої. Тому все це я роблю цілеспрямовано щодня для того, щоб працювати і... Ой, не працювати, брешу, заробляти в соцмережах і для того, щоб в цей світ нести користь. Тому ви маєте навчитись вчитись, І ви можете заробляти в соцмережах. Зараз онлайн це все. Завдяки онлайну ви можете заробляти гроші. До вас можуть клієнти приходити. Якщо ви психолог, будь ласка, консультації онлайн. Якщо ви перукар, давайте користь в своїх цих, як його, прямих ефір, ну, не в прямих ефірах, а в сторіс. Я тако буває заходжу, я від багатьох людей відписалась тільки через те, що в мене беруть нерви. Заходиш до перукаря, а там тільки волосся, волосся, волосся. І вона така красотка, знаєте, вона така красотка, вона така ходить, Боже, така вона красоточка. Ну, хоч би якась користь від тебе, якою шампунью помити голову, як краще підстригти волосся, розкажи людям, як за кордоном пофарбувати волосся в домашніх умовах, як... Розкажи про все це людям. Люди виїхали за кордон, у них немає, вони не знають, яким кольором краски користуватися, вони не знають, яким, багато чого не знають. Розкажіть це людям в прямому ефірі, у вас буде черга стояти людей. Я сама, я пам'ятаю, приїхала, почалась війна, Боже, яку фарбу купити, де купити фарбу? Я прошу свого перукаря, що надійшли мені фарбу, а вона щось там, коротше, десь вона, не знаю, в яких дєбрях вона літала. Да я би платила їй би за цю пересилку гроші, вона би заробляла ще на мені за шампунь, за бальзам, за свої поради. Я би у неї була постійним сама клієнтом, ще б надсилала би до неї клієнтів, як цей. В неї були просто прямі поставки в Італію. Але ж ні, бо ми оце волосики виставляємо. Заходиш, ні, заходиш оце на рісниці. Боже, аж нерви беруть. Оце рісниці, рісниці, рісниці. Та ж розкажіть, як підготуватися до того, щоб зробити ці рісниці. Як, коли знімаєш ці рісниці, як підготуватися, як зробити ті брови, як підготувати шкіру, які ліки приймати, які ліки не приймати, чи можна загорати, чи не можна. Дайте користь. Ні, заходиш до фотографа, фотографії, фотографії, фотографії. Як підготуватись до фотосесії, як вибрати локацію фотосесії, як... Стільки запитань в людей, як тільки ви почнете на всі ці запитання давати людям відповіді, у вас буде черга з клієнтів. Ви не буде, у вас отбою не буде від клієнтів. І сама, у мене є декілька от таких, на кого я підписана. Є одна дієтолог, я то не завжди на неї дивлюся, але вона реально такі дає речі по харчуванню, що я прозріваю.
Я сама дивлюсь і захоплююся. Тому вона стільки дає безкоштовної інформації в своїх оцих відео, що захоплюєшся, і вони, знаєте, інсайти, ти розумієш, чому ти поправляєшся після 40 років. Ну, от в моєму випадку, да, мені 40 років, я з хвостиком. 43. <laughs> Ні, я дуже пишаюсь своїм віком. Знаєте, до 43 треба в нинішній час потрібно ще дожити. <laughs> Здорово. О, тому ви починайте давати користь в своїх соцмережах, і ви будете заробляти. Не бійтеся виходити в соцмережі, бо ж багато боїться. От в мене багато клієнтів звертаються, я запитуюся, чим ви займались? І там та займалася, от мене останнім часом молода дівчина і англійською. Та на англійській в сучасному світі можна заробляти мільйони. Дівочки, люди виїхали за кордон. Їм всім потрібна англійська мова. У них проблеми з комунікацією. Як тільки ви почнете в соцмережах розповідати, як легше вивчити мову, бо, блін, я ніяк не можу вивчити англійську мову. О, все, у вас буде толпа людей, буде багато людей. Давайте людям користь. Ну і ви маєте зрозуміти, що соцмережі – це бізнес, це робота і це бізнес, і це на все життя. Це не тако раз в тиждень вийшла, там щось виставила і все. Дитину виставила, ви собі уявляєте, супермаркет, магазин, а у вас на вітріні ви взяли і дитину свою виставили. Ну, якщо ваша дитина щось виконує, щось продає в вашому магазині, будь ласка. А якщо оце ви просто хі-хі-ха-ха з дитиною, уявіть собі, у вас на вітріні дитина грається. Або ще оце ви купа магазинів, соцмережі – це величезний супермаркет. Уявіть собі, і у вас на вивісці в супермаркеті якась ерунда написана. Да? У вас не написано там, що ви перукар, а написано якийсь там хейрмайстер. Людям потрібно розуміти, хто ви, чим ви займаєтесь, як ви займаєтесь. Люди повинні розуміти, хто ви. В цьому величезному торговому центрі, супермаркеті, так багато магазинів, що якщо ви не зацікавите людину, вони йдуть далі. Ви самі згадайте, коли ви проходите в супермаркеті, що відбувається, да? Вас щось зацікавило, ви зайшли. А якщо вас не зацікавило, ви не зайшли. І отут уявіть собі, що у вас в супермаркет заходиш, а там написано Бог зна що. Або навпаки ще, знаєте, в сторіс заходиш, і там якась одна сторіс, Бог зна коли, і взагалі невідомо чому. Ну, уявіть собі, що майстер рісниць показує, як його дитина грає в футбол. До чого це? Для чого це? Кому це треба? Не зрозуміло. Ти заходиш в сторіс, не поняла. А до чого тут рісниці? Я прийшла в магазин купити колбасу, а мені замість колбаси показують, що там, сніжинки. А до чого тут сніжинки? Мені для чого ваші сніжинки? Зараз всі в світі все продають. Якщо ви вмієте продавати, вас будуть купляти. Наші гроші в інших людей. Як тільки ви почнете в своїх соцмережах приносити людям користь, у вас буде толпа людей. Вам нікуди не потрібно буде ходити і їздити. До вас будуть всі ходити і їздити, гроші будуть приносити. Ви будете їхати в якусь країну світу, вас будуть вже там чекати і записуватись наперед на ваші послуги. Це з приводу фотографів кажу, тому що фотографи теж. Це ж така професія. От я сама зараз шукаю собі фотографа, так я ж не можу знайти нормального фотографа, щоб дав мені якісь ідеї, підсказав, розказав якось. Тому що для мене дуже важливо, щоб були ідеї, щоб людина не була байдужа до мене, щоб вона була зацікавлена в тому, щоб зробити мою вітрину прекрасною. Але ж в нас такого немає. В Ріміні взагалі, я пам'ятаю, як я приїхала в Ріміні, я шукала там майстрів, ще щось. Ти заходиш в Інстаграм, а там такого немає. Чи, припустимо, хореограф, чи цей майстер, спортивний майстер. Якщо ви почнете тільки розповідати, як там адаптуватися до тренування, як там після тренування відновлюватися, як там тренуватися в домашніх умовах, проводити тренування онлайн. Зараз весь світ закритий, Бог зна де, Бог зна як. Як тільки ви почнете давати тренування онлайн, у вас буде толпа людей стояти. Самі будуть гроші нести. Тому вчіться, соцмережі – це робота. І вона не терпить прогулів. Бізнес – це продажі на постійній основі. Бізнес, соцмережі – це робота. І якщо ви це зрозумієте, що соцмережі, і їх ніхто замість вас не буде вести. Ні SMM, ніхто, ні таргет, ніхто цього робити не буде. Тільки ви і ви сама. SMM може вам зробити картинки, но все інше ви маєте робити самостійно. Бо це відчувається, знаєте. І от в мене була дівчинка SMM, дуже талановита, дуже талановита, але в мене відразу впали продажі. Думаю, чого ж це впало? А не відчувається душі. Не я. От я криво, риво, косо ліплю там, як можу, ці сторіси, все, але в них є моя душа. Це видно зразу по почерку, що це робила Альона. <laughs> Альона ще й спішить між клієнтами, між тим всім, ліпить ці сторіс, як може, як вміє, бо Альона то вчиться, то з клієнтами проводить розмову, то займається ще цими з роботодавцями проводить розмову, ще щось. Альона весь час десь біжить. Хоча в Альони дійсно багато і є вільного часу, але Альона весь час десь біжить. І вона оці сторіс ліпе на ходу. Видно прям. І як тільки я сторіс роблю от самостійно, все, у мене все прекрасно. Як тільки мені хтось їх робить, все, ну це енергетика. Це енергетика, і люди йдуть на вашу енергію. Тому ви просто маєте бути до цього готові. Ви маєте робити самостійно, самі маєте все контролювати. Бізнес – це продажі на основі постійні продажі. Якщо ви навчитесь продавати, ви будете все. Недостатньо зараз в сучасному світі просто мати ремесло, бути просто майстром-перукарем, бути просто психологом, бути просто манікюрщицею, бути просто... Цього недостатньо. Ні, це достатньо, якщо ви не хочете заробляти і хочете ще мити бабок чи унітази. Тому що в мене от була теж клієнтка, косметолог в Неаполі. І я запитуюсь, вона дуже, не то, що клієнтка, підписниця, вона дуже захоплювалася мною і мені розповідала: "Боже, ви така умнічка, ви така умнічка". Я кажу: "А ви хто?" "Косметолог". Я говорю: "Боже, я ж шукаю косметолога, розкажіть мені". Коли цей, <laughs> зараз, Юлія, я відповім на твоє запитання, чи ваше, пробач. І коли ця косметолог мені, я запитуюсь, де можна вас знайти, ще щось, вона каже: "Ні-ні-ні, я косметологом не хочу працювати. Мене влаштовують баданти. Я собі лежу цілий день на дивані, нічого не роблю". Я була, ну, в мене був шок. В смислі, косметолог – це така затребувана професія. Зараз в Італії наші українські жінки, вони шукають гарного косметолога. Та ти би могла би лежати на дивані, люди б до тебе самі приходили б додому підпільно, робили б чистки, уколи, все що завгодно. Тобі 300 євро один візит косметолога, ти би заробляла гроші. Але ні. Людина надає перевагу за 1000 євро лежати на дивані і мити бабі жопу. Ну, я просто, ви знаєте, як я люблю бадантки, бо це лень. Людині лень щось робити. Лень. А я лень не люблю. Я надаю перевагу, щоб людина працювала і заробляла. Тепер, Юлія, відповідаю на ваше запитання, коли до вас прийшло усвідомлення, що соціальні мережі необхідні. Ну, Ну, Юля, ти, по-перше, знаєш, <laughs> що це коли у мене прийшло розуміння, що я можу бути корисна людям, що моя професія може бути корисна людям, що я необхідна. Коли я зрозуміла місію, от коли є розуміння місії, от в кожного з нас є місія на землі. От коли я зрозуміла, що це місія, а від місії не втічеш, місія це. От тоді я почала і вести соціальні мережі, тому що я потрібна людям. Я собі не належу. Да, соцмережі – це важко. Ви приготуйтеся, що ви тепер не зможете вийти не нафарбована на вулицю, бо вас будуть взнавати, так як мені. Я заходжу в якийсь офіс, а мені кажуть: о, а ми вас бачили по телевізору. Я думаю, боже, а я хоч нафарбована чи як? Все, вже просто так на люди ви не вийдете. Вже просто так ви там сімочки не поплюєте. Це вже все, соцмережі – це відповідальність. Якщо ви не настроєні на постійну роботу, на ведення цього бізнесу в соціальних мережах, краще туди не заходити. Бо це, ну можете там якусь вяленьку сторіс колись там виставили і пішли далі. Ну, чи принесе вам це гроші, чи ні. Бізнес – це системна робота, це щодня системна робота. Якщо ви тільки це зрозумієте, ви почнете заробляти гроші. Це системні щоденні проведення прямих ефірів. Ви всі знаєте, як я ці прямі ефіри проводила, як мені було страшно, як я трусилася, як мене я за 10 хвилин все розповідала, потім тікала кудись, відходила ще півдня після того прямого ефіру. Але нічого, навчилася. І всі навчаться, і ви навчитесь. Ну, я ж сказала, коли прийшло усвідомлення. Після того, як я зрозуміла, що це моя місія, що мені від цього нікуди не дітись. Ось тоді місія. Ну, тому ось так. І, напевно, ще коли зрозуміла, що це справа всього мого життя. Ну, місія і справа всього мого життя. Ну, ось так якось все разом. От. Тому ви маєте зрозуміти, що соціальні мережі – це назавжди, не можна розслаблятись ні на хвилинку.
Маєте зрозуміти, що багаті люди, вони тому і багаті, що вони, і чим вони відрізняються, тим, що вони роблять, а бідні вони розмовляють. Ви маєте бути готові, що буде дуже багато хейту в ваш адрес. Але, ну, це таке діло. Нету хейта, нету роста. <laughs> Ну, це на російській мові, але ну ось так. Що таке ще соцмережі? Ну, я хотіла більше донести про важливість ведення соцмережів і що ви, дівчатки, можете заробляти. Юль, а для чого вам часові проміжки? Тим паче, що ви за мною слідкували з самого початку моєї справи. <laughs> Наскільки ви пам'ятаєте, це було осінню в часові проміжки, коли я зрозуміла, що вести соцмережі. Ви ж були першим моїм цим, як його, глядачем. Тому ви добре знаєте. От коли я зрозуміла, що це була місія, це було минулої осені. І я пройшла дуже багато навчання по соціальних мережах, дуже багато навчання, дуже багато навчання і весь час продовжувала і буду продовжувати це навчання, бо це дуже крутезне навчання. Тому у вас мають бути, ви маєте зрозуміти, що ви можете заробляти самостійно, ви можете заробляти в соціальних мережах, ви маєте це зробити справою свого життя, і у вас будуть завжди гроші. Тому всі ті працівники, які там нерухомість, манікюр, фінансисти, СММщики, вчителі, ви можете заробляти з соціальних мереж, якщо ви тільки будете приносити людям користь. Всі ваші гроші знаходяться в інших людей. І тому я люблю свою роботу, я кайфую від моєї роботи. І я дуже люблю свою роботу, те, чим я займаюся. І ви можете до мене не звертатися. Але ви маєте знати, що ви можете заробляти в Італії також з соціальних мереж. Тут дуже багато людей, яким потрібні ваші послуги. Дуже багато людей. Це потрібні і няні, потрібні і фотографи, потрібні і психологи, потрібні і ці дієтологи, всі байери, перукарі, ви всі потрібні. І ви можете заробляти з соцмереж, адже всі люди знаходяться в соцмережах. Ваші клієнти знаходяться в соцмережах. І як ви тільки почнете це зрозумієте, ви почнете заробляти в соцмережах.
Ой, ну надіюсь, мені щось вдалося перекласти. Все, на сьогодні все, але буду продовжувати по вечорах проводити прямі ефіри на тему, як заробляти в соціальних мережах. Тому на добраніч всім, пока-пока.